Та й всіх. А тепер я вам роблю розклад на майбутнє. Просто на майбутнє. В Україні надалі буде стабільна виплата пенсій. В Україні надалі буде стабільна виплата пенсій. Буде надовго. Виплати будуть пенсійні, не хвилюємось. Чому роблю пенсій багато? За втратою годувальника, інвалідність, за віком. Це основні. І ще якісь є. Ну, це основні, з ким я працювала. Інше, знаєте, мені не доходило. І далі дивіться. Втрата годувальника — це молоді. Інвалідність також може бути молоді. За віком також різна вік, в залежності від того, де людина працює. А давайте я спитаю так. Тепер. Ну, дьявол. Це зрозуміло, що дьявол з цими пенсіями буде проблема. Ті, хто зараз на пенсії, отримувати будуть поки що. Молодь, яка зараз молодь на майбутнє буде отримувати пенсію? Нинішня молодь буде отримувати далі пенсію. Потім на майбутнє. Ну, що вам сказати? Залежить від нашої влади, а там буде інша пенсія трошечки. Бачите? Розчарування, Верховна Жриця і повішений. Любі мої, обіцянки будуть. Там буде інший рівень пенсійного забезпечення, зовсім інший. Майте на увазі, будь ласочка. Ось так.